Сьогодні до нас завітав чинний міський голова Ігор Ренькас. Він знову бере участь у передвиборчій гонці, щоб зайняти ще раз цю посаду. І ми вирішили задати йому декілька запитань. Почнемо з першого. З вирішення яких головних проблем міста ви плануєте почати свою роботу?
Ну, ми, в принципі, я так думаю, не завершили ту роботу, яку повинні завершити. У нас багато роботи. Роботу будемо продовжувати. У нас багато напрацьовано, багато проєктів зроблено. Я думаю, ми, не останавливаючись, не дивлячись на ці предвиборчі перегони, не дивлячись на ту заполітизованість суспільства, будемо займатися господарськими питаннями, які завжди в місті були. Тобто це дороги, у нас багато проєктної документації, яку тільки з настанням нормальної якоїсь погодних умов весною ми будемо продовжувати робити. Це саме основне в місті дороги, робити, замінювати аварійні водоводи, каналізаційні мережі і таке інше. Тобто робота не зупиняється, робота буде продовжуватися.
Дякую. Який у вас є успішний досвід керування великим колективом?
Ну, в принципі, дивлячись, в принципі, вже на мої роки, да, то досвіду у мене досить багато. Дякуючи якомусь досвіду роботи і в проєктних організаціях, і з багатьма людьми, і з багатьма архітекторами України. І в свій час було таке у мене в моїй біографії. Я працював директором Шевченківського національного заповідника, там колектив більше 120 чоловік був. І саме ту пору, коли ми здавали його в експлуатацію, завершили будівництво і таке інше. Тому, ну, я так вважаю, що і місто – це дуже великий колектив. Дивлячись на те, що в Каневі проживає 26 тисяч 300 населення, то так я не керую там дітьми, хоча багато уваги приділяю цим питанням і в школах, і в дитячих садках, і таке інше. Тобто колектив досить великий. В свій час я, звісно, ну, не зміг керувати такими колективами, як завод «Магніт», коли він там нараховувалось 5 тисяч працюючих. Але ж я вважаю, що місто – це наш великий колектив, яким приходиться керувати.
Як ви плануєте залучати канівчан до управління містом?
Ну, ми кожен рік робимо такі попитки, і, в принципі, вони вдалі попитки. Ми особливо в цей рік навели, я так вважаю, Порядок в парковій зоні, на набережній Дніпра. Приймали участь багато людей, проводили суботники, і хто мав таку змогу і таке бажання, то вони долучалися до цієї роботи. Багато колективів прийняло участь у ліквідації стихійних звалищ, в прибиранні паркової зони. І ми її підтримуємо в належному стані. Тобто, ну, небагато там зараз таких об'єктів інфраструктури, які дійсно відповідають парковим зонам. Але маємо дуже унікальні природні дані такі для багатьох міст, що канівчани мають змогу підійти прямо до водоймища, десь пообщатися з природою. Тому мені кажеться, що на першому етапі ми досягли певних якихось успіхів в тому, щоб упорядочити нашу прибережну зону. Оцю. Ну і надалі у нас є зараз досить цікавий проєкт, який ми, я вважаю, що це один із важливіших етапів в місті Каневі. Це організація цієї паркової зони, яка буде проходити вздовж вулиці Шевченка до Тарасової гори, до меморіальної зони Тарасової гори. Досить цікавий проєкт, який ми спільно зі львівськими архітекторами розробили. Я його презентував не так давно на бізнес-форумі в Києві. Сподобався. Є люди, які відгукнулися на це. І я так думаю, вони скоро приїдуть в Канів. Їх зацікавив цей проєкт. Ну, дійсно, проєкт заслуговує на увагу.
Чи самодостатній бюджет Канєва і яким чином до нього можна залучати додаткові кошти?
Ну, кошти можна залучати різними шляхами. Саме найголовніше, що люди, які проживають в Каневі, вони мали в цьому зацікавленість і були патріотами свого міста. В цьому році місцеве самоврядування дійсно відчуло, що це, хоча ще не дуже, але ми відчули, що ми дійсно місцеве самоврядування. Оті акцизи з продажу поступили в місцевий бюджет. Тобто ми в місяць маємо біля півмільйона, і ми за ці кошти в цьому році багато зробили, багато доріг зробили. І всі підприємці, які працюють на території міста, повинні, ну, з патріотизмом відноситися до цього і відчувати, що вони мешканці цього міста, і ці кошти повинні поступати іменно в бюджет. І повинні використовуватися, дивлячись на якісь пріоритети, все одразу неможливо зробити, це всі повинні розуміти. Повинні використовуватися на благоустрій нашого міста. Я думаю, що десь, дивлячись на сьогоднішню ситуацію з бюджетом, то за 2-3 роки ми зможемо вийти на рівень найкращих благоустроєних міст Черкаської області.
Які ви маєте плани стосовно покращення благоустрою міста? Які питання насамперед варто вирішити в цьому напрямку?
Насамперед треба продовжити роботу над парковою зоною. Це ми маємо унікальні такі природні об'єкти, як Канівські гори, як чудовий унікальний ландшафт міста Канєва, якому можуть позаздрити багато міст України. Зайнятися благоустройством цього, продовжити ту роботу по збору сміття в місті, це основне. Привести в порядок, у нас є проектна документація на сьогоднішній день, привести в порядок міське звалище твердих побутових відходів. Маємо проекти, і я думаю, що ця робота продовжиться. І в основному це благоустрій міста, це площадь Шевченка. Також є проектна документація, розроблена, пройдена експертиза, ми готові приступити до благоустрою, до подальшого благоустрою площаді Шевченка. Таке ж саме, ну, прибережна зона, то, як я говорив, проектна документація на благоустрій прилеглої до вулиці Шевченка від, будемо так казати, мікрорайону номер 3, це шоста школа, і до Тарасової гори. Це самі основні такі напрямки, які мають нами проводитися в найближчі роки.
Яка роль молоді в житті міста?
Ну, роль молоді. Роль молоді величезна. Ми зробили деякі кроки для цього. Я збирав молодь, хотів почути одних їхні бажання. Спочатку було трохи смішно, коли запропонували, ви нам, говорю, що б ви хотіли побачити, що вам таке треба зробити, щоб вам було цікаво. Ну, трохи смішно було, коли перший раз, коли ми збиралися, запропонували, ну, просто, каже, один молода людина встала, вона, ну, така епатажна молода людина, і сказала, нам тусню зробіть там. Ну, в принципі, на День молоді ми попробували зробити так, як вони називали тусню. Нічого хорошого з цього, звісно, ну, слава Богу, нічого не трапилося, але ж нічого хорошого я в цьому і не бачу. Але ж потім почала з цієї молоді викристалізовуватися якась певна категорія Ті отпали, кому тусня було треба. Вони не стали просто приходити. Я більше на ці засідання не приходив. Молодь самоорганізувалася. Нікого ми не назначали отак від міського голови, що ти будеш якимось там президентом, а ти будеш якимось там парламентом там, або ще чимось. Вони самі організувалися, самі вибрали собі старшого. І, в принципі, робота пішла, і в них багато нових якихось ідей, багато, які я завжди підтримую. Якщо я відчую, що це дійсно буде приносити нашій молоді якісь дивіденди в спорті, там, якісь там проведення якихось цікавих фестивалів. У нас є ці приклади вже. І багато молодих людей, які дійсно заслуговують на увагу і на повагу, які можуть, я бачу, можуть це робити. А ті, що не просто зібралися поговорити або там потусуватися, то вони і відпали. Вони самі самоорганізувалися і самі зараз продовжують цю роботу. І досить робота цікава, мені це подобається, я завжди буду їх підтримувати.
Скажіть, будь ласка, яку галузь міста потрібно насамперед реформувати?
Я вважаю, треба реформувати житлове комунальне господарство. Ми ще до цього не дійшли, на жаль, ну, на жаль або на щастя, не знаю, я працюю тільки рік і 5 місяців. Я бачу, не хотів за цей період вносити якийсь там розвал житлове комунальне господарство. Ви знаєте, всі переміни, якісь там новації завжди приводять до якихось ну, порушень в тих колективах і таке інше. Тому ми зрозуміли, що це треба робити, це давно вже назріло. Реформування житлово-комунального господарства і ЖЕКу, і водоканалізаційного господарства, і також основне тепломережі. Ми кожен рік у нас дуже багато у мешканців міста питань до тепломережі. Тому, ну, це основне, що треба. І потім займатися благоустроєм міста, будівництвом нових доріг, каналізації і так далі і тому подобне. Я знаю, як її провести цю реформу. Ну, не будемо її громко називати, це не то, що зламати там ми проведемо деякі реформи, які плавно ми перейдемо до нових умов праці в цих підприємствах. От і все.
Дякуємо за змістовні відповіді чинному міському голові Канева Ігорю Ренькасу.
Дякую вам.